Вони пройшли випробування сталевим сходом, а їх побратими лише готувались їхати на передову. Проте страшна доля вирішила інакше. Свою смерть дехто з бійців Тернопільського батальйону територіальної оборони «Збруч» знайшли під мирним небом на Херсонщині. 1 лютого у місці розташування одного з підрозділів «Збруча» під селищем Червоний Чабан сталася страшна пожежа. Внаслідок непередбаченого лиха загинуло шестеро бійців Збройних сил України. 11 отримали поранення. Обставини та подробиці загоряння наметів наразі встановлюються правоохоронними органами. Вояків, які отримали численні опіки та ушкодження, доправили до Херсонської обласної клінічної лікарні. Подробиці дізнавалась моя колега Аліна Савченко.
Вони пройшли страшні випробування сходом та на ротацію повернулись на територію Херсонщини. Проте саме тут, під мирним небом, дехто з них знайшов власну смерть, інші зазнали важких ушкоджень. Про трагедію Червоного Чабана знає майже кожен херсонець. Сьогодні разом з представниками Херсонської обласної державної адміністрації наша знімальна група побувала в Херсонській обласній лікарні та наживо побачила, у якому стані знаходяться бійці. Те, що ці мужні чоловіки зазнали важких ушкоджень та навіть померли і не на полі бою, а у своїх ліжках, ще й досі не вкладається у голові. Страшна пожежа, яка відбулася учора у селищі Червоний Чабан Каланчацького району, забрала життя шістьох бійців Тернопільського батальйону тероборони «Збруч». 11 їхніх побратимів зазнали опіків різного ступеня тяжкості. За версією слідчих органів, причиною загоряння стала необережна експлуатація боєприпасів, які зберігались у наметах, де проживали вояки. Двох постраждалих із опіками середнього ступеня доправили до Каланчацької та Чаплинської районних лікарень. Ті ж, кому пощастило менше, у важкому стані потрапили до Херсонської обласної клінічної лікарні.
Были задействованы все главные специалисты для работы, были вскрыты запасы НЗ, и оперативно все больные были размещены. И с первой минуты пребывания в лечебном учреждении обеспечены в полном объеме медицинской помощью.
Спілкуватися з пацієнтами журналістам не дозволив медичний персонал, та й самі постраждалі після перенесеного стресу не хочуть зайвої уваги. Але проти візиту волонтерів та представників Херсонської обласної державної адміністрації не заперечували. Головні потреби солдатів небайдужі херсонці почали забезпечувати ще у день трагедії. А сьогодні губернатор Херсонщини Андрій Путілов власноруч приніс до лікарняних палат усі необхідні ліки.
Приношу соболезнования семьям погибших. Со стороны областной державной администрации сделаем все возможное, чтобы хлопцы выздоровели. Сегодня мы привезли им медикаменты, продукты питания. Будет четкая взаимосвязь сегодня с военнослужащими, которые лечатся В херсонских больницах.
Поки на території військової бази триває розслідування, а бійці приходять до тями у стінах лікарень, усі охочі можуть зробити свій внесок та допомогти їм якнайшвидше підвестись на ноги. Голова Херсонської ОДА закликав городян 3 лютого прийти до міського центру крові та стати донорами для постраждалих. А волонтери Координаційного центру з питань надання допомоги військовим пропонують приносити у приміщення ОДА необхідні речі, серед яких одяг, взуття та намети для проживання бійців. Також у вівторок, 3 лютого, на Херсонщині оголошено День жалоби.